У трагедії в Росії постраждали восьмеро закарпатців, шість жителів Хустського району, ще два мешканці Тячівщини. Їх доправили в Ужгород і наразі надають невідкладну допомогу.
Я в дорозі дрибанув, сидів у третьому ряду за, від водія по ходу зліва. Ну, почув такий, як обично, писк колес. І потім нічого не пам'ятаю, перелом двох хребців позвоночника, п'ятого і сьомого. Лежав там у піску та їхали машини, що перші попали на це місто. Бігли всі, помагали, за що їм велике спасибі.
Всім, хто нам поміг, хто нас перевіз сюди, лікарям нашим, всім дякую дуже. То куди б ми, як? Щоб то оперативно зробилося, все нас сюди перевезли. Допомогли зразу. Вилічили, як кажеться, від болі. А тепер вже лише таке все стає. Операції кому яке.
Стан пацієнтів центру неврології лікарі оцінюють як середнього ступеня важкості. У двох людей діагностували перелом хребта, невдовзі їм робитимуть операцію. Із травматології декого вже в понеділок переправляють до Хустської районної лікарні.
На даний час знаходяться у нас чотири пацієнти на лікуванні. Із них двоє сьогодні будуть переведені по місцю проживання, тобто в Хустську районну лікарню. Один із пацієнтів потребує іще подальшого стаціонарного лікування, але не в умовах обласної лікарні, так як патологія може спокійно вирішуватися у районних закладах охорони здоров'я. А другий пацієнт буде переведений на амбулаторне лікування. Двоє пацієнтів залишаються у нас на стацлікуванні в зв'язку з необхідністю оперативного втручання із-за переломів кісток.
В центрі нейрохірургії зараз знаходяться на лікуванні троє пацієнтів. Один пацієнт був переведений у відділення щелепно-лицевої хірургії, оскільки домінує травма лицевого скелету. Стан пацієнтів трьох, які перебувають у нас на лікуванні, середньої ступені важкості.
Усіх закарпатців вдома зустріли рідні та друзі. Як зазначають самі постраждалі, тут і рідні стіни допомагають одужувати. Медики роблять хороший прогноз, оскільки пацієнти були вчасно доставлені і їм змогли надати необхідну допомогу.